Сейчас трицератором туда пойдут.
На. Что это?
Конец света.
Бись. Охуенно.
А вот это он что-то ебал.
А, да, он что-то.
Домодедово.
Вот он, мразь. Вот он. Тварь. Вот он летит.
Хм. Із вихованням папів доведеться ще трохи, звісно, попрацювати. Ні, ну як можна називати гарненькі, такі потужні, такі далекобійні українські дрончики тварями і мразями? Ні, ну що за люди? Ну наче на болотах виросли. Хоча це ж вони і виросли на болотах. Так що все логічно. Так само логічно, що на четвертий рік триденного походу до Києва мешканці околиць Москви тепер відчувають єбаші прильоти. Міноборони Федерації щось там варнякає, що збиті понад три сотні безпілотників. Ну, якщо вважати, що вони збивають їх будинками, то, в принципі, в принципі, все нормально. Устраює, можемо повторити.
Ебать. Охуеть, дрон в***ся. Охуеть. Маму.
Шляхто, з вами новий вечір. І поки архітектурно-дизайнерське бюро Василя Малюка та Кирила Буданова трошки видозмінює російські краєвиди, у вас є час видозмінити нашу кількість підписок. Що треба зробити? Негайно зараз візьміть свого проукраїнського пальчика, натисніть підписатися і будьте з нами щотижня. І що приємно всій цій дронній історії, це те, що постфактум всілякі неприємні новості розганяють не вусаті командири, не Гіркін Стрілков, а тепер їхній хліб забирають пропагандони з «Комсомольської правди». Кажуть, увага, якщо на Рашку летять дрони і ракети, то це самі ж росіяни в цьому винні. Уявляєте? М?
Гибнут россияне. Ну да, гибнут граждане России. Это война вообще-то. Это вообще-то война. И я вам напомню, без э, экивоков, что начали эту войну, горячую ее фазу, мы сами. Это первое.
Ну, якщо це первое, то вторим має бути візит Ф С Б до студії і термінова посадка ведучих на пляшку совєтського ігрістого. Але, друзі, все ж таки цікаво послухати далі.
И второе. В прошлом году подавляющее большинство граждан России на выборах, которые на самом деле были, были не выборами, а плебисцитом, поддержали верховного главнокомандующего и его курс. Поэтому да, гибнут на войне люди, представляете? И да, мы воюем не с памятниками, а с опасным и хитрым противником. И да, они обстреливают наши территории. Да, и как вот зайдите на сайт Шебекина, и по Шебекину прилетает, представляете? А вы как думали, только чтобы наши ракеты туда летали?
Звісно, нам би хотілося, щоб на Москву прилетіли не лише наші ракети та дрони, А ще від е, якихось країн-союзниць щось серйозне. Але із новим Білим домом тепер це дуже і дуже далека перспектива. Така ж далека, як і логічні зв'язки у трампівських посіпак. Ось, друзі, хакери із команди Dark Storm вирішили трошки покласти Твіттер. Ну, тобто, пробачте, вже соцмережу X імені Ілона Маска. І що? Звісно, той одразу знайшов цьому український слід.
Сьогодні відбулася кібератака на X, яка призвела до зупинки роботи і, можливо, це має іноземне походження.
What are you doing in the government? Um, there was a cyber attack on X today, which shut it down and may have been foreign sourced.
Це гучна історія. Чи можете ви розповісти нам про це?
Yeah. Uh, it's a big story. You want to give us a moment on that?
Ми не впевнені, що сталося, але це була масована кібератака з метою вивести з ладу систему X.
Uh, well, we don't, we're not sure exactly what happened, but there was a massive cyber attack to try to bring down the X system uh, with uh, I P addresses originating in the Ukraine area.
Присутні I P-адреси, що походять з території України.
Oh, wow.
Маску вже прямим текстом кажуть: альо, там є конкретні хакери, вони самі заявляли про свою відповідальність. Але, мабуть, через катастрофу на фондовому ринку у С Ш А Ілон став трохи якби а, недочувати. Буде знову шукати злих поганих українців або злих поганих американців. Маск успішно добрався до сенатора-демократа Марка Келлі, у минулому астронавта і військового пілота із досвідом у там десятки бойових польотів. Келлі нещодавно був в Україні і написав допис про те, чому важливо підтримувати Україну і українців, і чому не варто заохочувати хуйла. Що ж вирішив зробити Маск, як думаєте? Він вигулькнув у коментарях і назвав Келлі зрадником. Келлі відповів Маску, якщо той не розуміє, що захист різних свобод – це основний принцип, який робить Америку великою і безпечною, то, напевно, не варто Маску сунути свого носа у справи і залишити політику тим, хто хоч трохи на цьому помікає. Ба більше, Маска попустив його власний штучний інтелект Грок. Проаналізував допис Келлі і заявив, що сенатор не є зрадником за визначенням. <laughs> Невдобно, правда, Ілоне? Так само, друзі, невдобно зараз і у Пентагоні. Запитаєте Янінко, чому? Ну, тому що весь час треба витрачати не на постачання товстих ракет Україні, а на те, щоб вичищати оце страшне diversity, гендерно-політично-культурне різноманіття, передане у спадок від страшних демократів. Про трансгендерних мишей, на які Байден витратив мільйони доларів, Трамп, ви чули, вже розповідав. А гроші стосувалися наукових досліджень для боротьби із хворобами. Але хто тут буде в цьому розбиратися? То таке, кому ж цікаво. Тепер час братися за слова. Так, так, слова – це дуже страшна небезпека для американського війська. Куди більша, аніж, наприклад, міжконтинентальна ракета, запущена десь із чи Північної Кореї.
Наш міністр оборони Піт Хегсет наполегливо працює над тим, щоб розбудити наш уряд в межах війни Пентагону проти різноманіття.
And then we have our Secretary of Defense, Pete Hegseth, who's hard at work de-woking our government. As part of the Pentagon's war on diversity, Hegseth has been scrubbing the following words from military websites.
Хегсет вичищає наступні слова з військових вебсайтів.
This, uh, the military now discourages the use of the words equality, inclusion, racism.
Тепер військовим не рекомендують використовувати такі слова, як рівність, інклюзія, расизм.
That's one way to stop racism.
Це один із способів зупинити расизм, просто перестаньте використовувати це слово.
Quit using the word. Female is on the list of words you can't use.
В списку небажаних слів також жінка, а чоловіка немає в цьому списку.
Male not on that list. Sorry, ladies, lists are for us only now.
Вибачте, леді, списки тепер тільки для нас.
Black is on the list. White is not on the list.
Чорний є в списку, а білий немає.
And you can't use the term chest feed, which I actually agree with getting rid of that one.
І ви не можете використовувати термін грудне вигодовування.
Breastfeed's fine. It's a, of course, you cannot in any way use the word gay.
Звісно, ви не можете в жодному разі вживати слово гей.
Gay is a no-no.
Гей – це автоматичне ні.
So much so, they're removing a photo.
Так що тепер вони видаляють фото, і ви можете подумати, що це жарт, але це не жарт.
You might think this is a joke. It is not a joke. They're set to remove the name of the plane that dropped the atomic bomb on Japan in World War Two, because the plane's name is the Enola Gay.
Вони хочуть видалити назву літака, який скинув атомну бомбу на Японію у Другій світовій війні, тому що назва літака Енола Гей.
<laughs> And you're next, biplanes. You'll see. You know, sometimes it's the little things that make this country great again.
Знаєте, інколи саме такі дрібниці роблять нашу країну знову великою.
Слухайте, друзі, ну такими темпами скоро Трамп і веселку може заборонити. Ну, бо це теж пропаганда Л Г Б Т. Трохи на російські скрепи схоже. Вам не здається? Чому трохи? Реально схоже. Напишіть, що думаєте про це в коментарях. Бо якщо коментарі пишете не ви, наші любі глядачі, то це роблять російські боти або навіть цілком офіційні пропагандисти. У Russia Today тепер нові теми, а саме українські відьми із Тіктока.
Цвинтарний ритуал на смерть. Робимо на Венса, який образив нашого президента Володимира Зеленського. Необхідно заготовити мертві голки на кладовищі. Для цього залиште на ніч в старому магуріному хресті товсті швейні голки. Після ночі на кладовищі голки готові до використання. Вставляємо голки в фотографію людини, в нашому випадку Венса. Ставити голки треба хрестом в лоб, між очей, у скроні та в підборіддя. Після чого фотографію з голками потрібно закопати в цвинтарній землі. Після ритуалу людина повинна померти протягом трьох місяців від раптової хвороби або нещасного випадку.
Напевно, русські думали, що дописами міських божевільних із Тіктоку вони підірвуть відносини Києва із Вашингтоном. Але вангую, що в наступних сценках дев'яносто п'ятого кварталу про Венса ми ще й не таке можемо почути. А ось що я точно не сподівалася побачити, друзі, то це поради, як спілкуватися із військовими від Олексія Арестовича. Льошку щось так попаяло на закордонній дієті із омарів, що він вирішив влаштувати майстер-клас, як найшвидше отримати поїбало.
Общаться с военными, если они воевали, а ты нет, и они тебе говорят об этом. Тут уж уважение к ним или уважение к себе. Скажи, иди нахуй, чучело, мне воевал ты или нет. Или ты со мной общаешься уважительно, потому что я человек такой же, как ты. Или мне, я на тебя сейчас положу с прибором со всей, со всей твоей войной.
Вот и все.
Саме так, Алексей, вот і все. І все тут це про політичні перспективи. Хоч вдягайте костюм, хоч не вдягай, але радити українцям посилати на військових м-м, яке прикре самогубство. Десь таку ж заяву я чула окупантів-тувінців, які мають на озброєнні не мангал і не РЕБ, а справжній тайожний ексклюзив – антидрон. Готові? Шкуру.
О, здорово.
Здорово, братуха.
Чё, идем на штурм, Торской. Торской возьмем, сказали. Отпуска медали. Попробуем брать.
Да. А что это у тебя за спиной?
Оленья шкура, как противодронеру, противотеплякам. Тува сила. Я ладно, я пошел, братан.
Сам. Давай.
Блін, скільки ж на світі їбанутих, правда? Скільки на світі варварів, скільки на світі придурків, які псують життя не тільки в своїй країні, але й всьому світу. Тому, друзі, варто в усьому цьому пиздеці залишатися людиною. Дуже хочу, щоб ви такими були, хоча знаю, що ви такими і є. Тому запалюйте всіх навколо і зберігайте кукуху проінформованою. Для цього підпишіться на канал Вечір, на канал Яніна Соколова і не забудьте в описі допомогти нам створювати контент. Па-па!